Ось ягідка, ось грибочок, смачний буде пиріжок. Сам не з'їм, друзів покличу, разом весело поїмо.
Привіт, зайчику. А що ти тут робиш?
Ягоди та гриби збираю на пиріжки. А ти що тут робиш?
Та ось, хотів тебе знайти. Може, погуляємо?
З радістю. А ти не голодний?
Та трохи.
Заходь до мене, я тебе чаєм з ягодами почастую.
Добре, дякую. Дуже смачний чай. Дякую, зайчику.
Нема за що. А якби ти мені допоміг ще й дрова нарубати.
Звичайно, допоможу.
Привіт, зайчику. А що ти тут робиш?
Дрова з вовчиком рубаємо. А ти що тут робиш?
Та ось, хотіла тебе знайти. Може, погуляємо?
З радістю. А ти не голодна?
Трохи.
Заходь до мене, я тебе пиріжками почастую.
Дуже смачні пиріжки. Дякую, зайчику.
Нема за що. А якби ти мені допомогла грядку полити.
Звичайно, допоможу. Уф, уф, уф. Привіт, зайчику. Що ти тут робиш?
Грядку з лисичкою поливаємо. А ти що тут робиш?
Та ось, хотів тебе знайти. Може, погуляємо?
З радістю. А ти там допоможеш полити грядку? Разом буде швидше.
Так, звичайно.
О, як швидко ми впоралися! А це тому, що ми друзі і допомагаємо один одному. Тож тепер можна і погратися. Ходімо, друзі. Як же я радий, що в мене такі друзі.
І я радий.
І я. Уф, уф. І я.
Разом нам завжди весело.
Так-так.
До зустрічі, малята!
До зустрічі, малята!